Українські розробники створили браузерне розширення STOPRU, яке допомагає дерусифікувати YouTube. Його створили з метою протистояти російському інформаційному тиску на український медійний простір. Розширення доступне для встановлення на платформі GoogleChrome та MozillaFirefox. Проте поки що лише на ПК. Воно допомагає користувачам відключити показ відео російською мовою в рекомендаціях на YouTube. За допомогою даного розширення користувачі можуть перевірити кожне відео на наявність російських символів в назві та каналі. Якщо символи типові для російської абетки присутні, а символи української абетки відсутні, то відео вважається російським. У випадку, якщо присутні російські та нема українських літер, таке відео вважається російським і застосунок робить одну з дій. Або відкриває попап та натискає «Не цікавить», це дія за замовчуванням, або відкриває попап та натискає «Не рекомендувати канал», або видаляє відео без жодних дій. Хоча не всі російські відео відповідають цьому правилу, розробники стверджують, що такий алгоритм достатньо ефективний. Розширення STOPRU є некомерційним продуктом, який надає можливість українським користувачам відключити російську домінанту на YouTube. Налаштування програми можна змінити відповідно до власних потреб. Давайте переглянемо, як це працює. Для того, щоб використовувати дане розширення, нам необхідно перейти на сайт stopru.in.ua. Після цього обрати браузер, який нас цікавить, це або Chrome, або Firefox. Обираємо необхідний нам браузер, натискаємо «Додати в Chrome» і підтверджуємо додавання розширення. Після цього нам необхідно натиснути на кнопку розширень і закріпити дане розширення. Тепер переходимо на сторіночку YouTube. Далі нам необхідно налаштувати дане розширення. Обираємо, що воно має робити. Відкриваємо налаштування і обираємо «Клікає. Не рекомендувати канал». Після цього оновлюємо сторінку і подивимось, що буде відбуватися. Як бачимо, розширення почало працювати і, відповідно, блокує всі відео, де присутні букви російського алфавіту.
Тепер давайте переглянемо статистику. Ось у нас вже є 6 заблокованих каналів. Їх, відповідно, буде набагато більше під час використання даного додатку. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую всім за увагу.